Зараз я покажу, який краєвид відкривається з двадцять третього поверху свічки. Дома, який стоїть над озером. Це такий краєвид, який дух захоплює. Ніколи не думала, що я буду таке бачити. Минулого разу я боялася підніматися на таку висоту, але сьогодні я вирішила побороти свій страх і піднятися. І побачити, який гарний всі будівлі. Ось так.